Я вийшов з полону, але полон не вийшов з мене. Я все одно лишаюся в ньому, тому що я розумію, що зараз ми з вами тут сидимо, там хлопці, у них скоро обід буде. Ну, типу, я все одно в той режим знаю. Я в тому режимі теж, ну, типу, інколи існую. З однієї сторони, я з цим не можу нічого зробити, а з іншої сторони, я і не хочу з цим нічого робити. Типу, я розумію, в будь-якому випадку, поки там будуть всі мої близькі, там, всі мої побратими в полоні, то я все одно буду там лишатися. Після полону не так тяжко було адаптуватися, як після, ну, фронту. У мене було так, що я тиждень спав з трупами, ну, там, в одному приміщенні. Ну, там вже такі щури ходили, їх їли. І, ну, мені вже нормально було, я вже, ну, знаєте, відчуваю той запах ну, трупів. Спочатку відчував такий, ну, дискомфорт, а потім, ну, вже нормально. Я приходжу до себе додому, до хлопців, до групи, і, ну, вони, ну, там чуть ли не ригають, коротше, від мого запаху. Я розумію, що я за два рази не зміг відмитися. Тоді було складно бути в великих оточеннях людей. Я постійно, ну, огортався, там, постійно вслуховувався щось, втикав в одну точку. Ну, там, жужжить бджілка, ти думаєш, що десь мавік завіс, або FPV-шка десь летить.